Весна іде, красу несе. Доброго ранку, діти! Сьогодні особливий день. Сьогодні перший день весни. Ми можемо відчувати перші її подихи. Сонечко піднімається вище, пригріває землю, природа оживає. У лісі від зимового сну прокидаються тварини. На весняних галявинах з'являються перші посмішки весни. Це першоцвіти, проліски. Весна пробуджує все навкруги. Природа оживає. Діти, а ви чули, як звучить струмок весною? Послухайте. Пташки теж чекають на весну і співають. Весна прощається з зимою. Давайте з вами повторимо, які ознаки весни. Сонце високо пригріває землю. З'являються перші проліски, перші квіти. Птахи повертаються додому. У лісі від зимового сну прокидаються звірі. Молодці, діти! Ми чекаємо від весни чудових, квітучих, теплих, сонячних днів. А тепер весняна руханка.
Чудово! Молодці, дітки! А тепер аплікація пролісок. Чудово, дітки, молодці! Ми з вами пригадали ознаки весни. Тепер чекаємо на теплі сонячні весняні дні. До нових зустрічей! До побачення!